Добрий день, друзі! Сьогодні ми приїхали на дачу, щоб зняти нашу автоматику, бо вона знаходиться зовні, на вулиці, вже скоро морози і треба буде її знімати, бо вона розмерзнеться. Тому відкручуємо кришку задню на автоматиці. З задньої сторони кришки знаходиться такий скрита гайка пластикова, будемо так її називати. Відкручуємо, трохи тут піддіваємо викруткою, знімаємо кришку, відкладаємо. І ось тут є два проводи, які заходять. Цей йде до мотору, а цей йде електричної мережі. Відкрутимо той, що йде до мотора. Відкручуємо тут на колодках, відкрутили. І заземлення теж відкручується. Трохи незручно, але нам сильно його ось. Викрутили один, другий, третій. Відкручуємо гайку зажимну, виймаємо шнур. Потім гайку збираємо в зворотньому порядку, закручуємо, закрутили. Це у нас провід вже відокремлено, ми його відкладаємо. Потім ми знімаємо всю цю автоматику звідси. Відпускається гайка, відпускається зажим і тягнемо догори автоматику. Ось ви бачите, зняли, вода з неї стекла. Спускаємо воду, переклоняємо, щоб вона вся стекла. Ось воду ми спустили, автоматика у нас в руках вже. Ставимо кришку. Ось одягли кришку, беремо викрутку, Притягуємо і кладемо або в кладовку, або в сарай, або в гараж, у кого що є. Все, скважина у нас зараз закриється плівкою або заглушкою, замотається утеплювачем, як ви придумаєте. І все, вона у нас до слідуючого сезону законсервована. І будемо на слідуючий сезон вже її монтувати в нашому гаражі, в підвалі нашого гаража. Тож, чекайте на відео і до нових зустрічей.